Знаєте, ми з командою намагаємося в кожному місті шукати щось рідне для кожного українця. І знайшли в Кривому Розі New York Street Pizza. До речі, тут працював мій таємний агент. Він таке розказав. Добрий день! Це я прийшла до вас. Як ви поживаєте, дівчаточка? Хто тут головний?
Ой, головних немає.
Ну що ж, йдемо шукати головних на кухню.
Добрий день. Це програма «Інспектор Фреймут». А де ви ручки миєте? Ну, наприклад, замурзалися рученята, де ви їх миєте?
Гігієною кухарів Оля цікавиться недаремно, адже наш агент з'ясував, що після перекуру кухар взагалі не миє руки.
Ой, соблазн закінчився. А ви руки не миєте, вибачте. Тільки руки. Просто напрошується питання.
Інтимне питання.
А як вас звати? Коли цих мух на ешафот виставили?
Ой, тиждень назад.
Давно? Тиждень. Бачите, які вони, такі мухи-грінки можуть стати. У Наташі на господарці є те, що має мати справжня жінка, яка чекає свого чоловіка з роботи. Тут є і огірочки до горілочки, так? І курочка. А салати, коли ви нарізали цю курку?
Сьогодні ось час, годину назад.
А є вже готові салати? Скажете мені?
Ну, вони на барі у нас.
Якщо салат залишається з вечора, що робите ви з цим салатом?
Ми його списуємо.
А бувало таке, що на вигляд непоганий, свіж... Ну, буває так, що ще не зіпсувався за день, ви його зранку знов.
Ні.
Точно?
Точно.
А у інспектора є зовсім інша інформація.
Наташа с утра салаты пробує, ну вона ж должна знать, испортився він, не испортився. Вона міняє.
А, то есть они на ночь просто остаются?
Да, если Да. Если есть, ну, если остаются, то это. Сутки Наташа меняет.
<gasps> Боже мій, ну що ж це за залишки? Це що? Сьомга? Сьомга, а це що? Ой!
Це фермерські ковбаски.
Ковбаски. А як ви так все впізнаєте? Це тому, що ви рік... А це?
Это морковка.
А чому воно тут? Можна я його в його квартиру, логічно? Я оселю в затишну квартиру, там, де ці моркві місце. Дякую вам, я йду до зали.
А як вас звати? Світочка, а можна зробити замовлення, так?
Зазвичай у фастфудах харчуються люди, які мають обмежений час на ланч, тому обслуговування у таких закладах повинно бути швидким. Інспектор вирішує перевірити, наскільки ця піцерія відповідає вимогам фастфуду.
Ви фастфуд? Скажіть, будь ласка, скільки часу потрібно вам, щоб виконати замовлення?
Минут 15.
Добре. 17:55 на годиннику у закладі New York Street Pizza. У мене є 1000 гривень, і мені потрібно зробити замовлення. На ваш розсуд нас нагодувати. І ще обов'язково стейк лососовий, добре? Отже, о 18:15, бо час іде, поки поясню, замовлення має бути готове.
Інспектор готова розпрощатися із 1000 гривень, але заплатить тільки за ті страви, які встигнуть подати в межах 20 хвилин.
Час пішов.
Вам сейчас прям пробить или как, да? Так, смотрите. Так, замовлення. Нет.
У вас пішов час. Якщо ви не встигаєте, я відмовляюся від замовлення. Час іде, поки ви будете думати, ви втратите ваші гроші.
І гроші немалі. За кожну хвилину завдання інспектор пропонує закладові 50 гривень.
Час невблаганно ковзає. Ви можете продати мені їжі на 1000 гривень, якщо тільки встигнете це зробити.
А Світланині колеги не збираються допомагати. Стоять, спостерігають.
Світланочка, ви дуже повільно. Дивіться, зараз вони не встигнуть на кухні виконати це замовлення. Ви ще навіть не пробили замовлення. А чого ви розгубилися? Це ж фастфуд. Швидко не тратьте час, Свєта. 1000 гривень – це можливість ваша заробити закладові ці гроші. Свєта, ви вже 7 хвилин приймаєте замовлення. От чого ви всі стоїте? Допоможіть, тут Свєта вже просто падає з ніг. Колектив New York Street Pizza. Швидко всі сюди. Свєта!
Я уже пробила заказ на
Свєтік! Все? На 1000 гривень?
Нет, не на тысячу, я не знаю.
Давайте, у вас є можливість. Давайте, продавайте мені все, що у вас там свіже, не свіже. Світочка, 1000 гривень. На яку суму ви вже мені зробили замовлення?
Тобто на цю хвилину Світлана не добирає майже 700 гривень.
А кухня в курсі, що вони там мають готувати? Ви вже їм якось дали знати?
Да-да-да, я пробила.
У вас в носику тут ви що, хвилюєтеся? Давайте швидко.
Мені дивно, що зараз ви підпираєте своєю красивою талією стіночку. Допоможіть, будь ласка, Світлані. Чому ви не допомагаєте Світі? Свята, до вас Влада прийшла. Швидко, Влада, допомагайте Світі. Кажіть, звертайтесь по допомогу. Вже гості кажуть, ми зараз допоможемо. Давайте, 1000 гривень, Влада, швидко! Хоч щось продасте.
Нарешті дівчата зрозуміли, що під шумок інспектору можна сплавити все, що є на вітрині.
Давайте готуйте швидко, тому що за 10 хвилин ми зупиняємо це завдання. Свєта, давай, Свєта.
Светочка, давай, не нервничай, давай, курку фритюрку, не спільне, да?
Девочки, продайте все чипсы там, что у вас есть.
Замовили мені стейк з лосося, так? Замовили стейк з лосося.
Успеем?
Несуть піцу.
Ну як несуть? Вже замішують. Перша таця із їжею інспектора вже готова, але влада не поспішає доправити її до столу.
А чого ви стоїте, гопака зібрались танцювати? Давайте йдіть допомагайте.
Какой у вас номер столика?
Обличчя закладу намагаються врятувати віддані гості.
Влада, вас відвідувачі вже на стіл накривають.
Что, обязательно на 1000?
Ні, можете ні. Якщо ви вже вирішили, що все, це просто є ваші можливості. У вас ще є 4 хвилини передати кухні, що якщо не буде піци і стейків, я плачу тільки за те, що мені подали на стіл. Світочка, давайте я буду розраховуватись, тому що хоч якісь гроші візьміть. Що вони зараз встигнуть за 2 хвилини винести? У вас є вже якась інформація?
Может, стейк.
Давайте я розрахую за те, що в мене на столі. Я заплачу за стейк, його принесіть, будь ласка, пізніше.
Світлана віднімає від суми замовлення те, що кухня приготувати не встигне, а саме піцу та млинці. Отже, стріт-піца заробляє...
415.
Так, мы накрываем и вас ждем.
Мої хороші, я йду додому.
И вас ждем.
Ви розумієте, що ви не заробили закладові майже 600 гривень. Ось вам чай за стрес. Нехай це стане вам натхненням працювати так, як того вимагає фастфуд. Домовились? Отже, 18:15 в мене на столі мешканці Кривого Рогу накрили поляну. Боже мій! Це ви таке зробили? Мої ви хороші. Я вам дуже дякую. Ну, насправді це мала робити Влада. Владонька, скажіть, а чому тоді, коли дівчатка, мешканці Кривого Рогу накривали на стіл, ви все одно якось нітилися у закапелках?
Ну, стеснялась просто девочка, может быть.
Я на кухне была, там смотрела, как там что.
Непереконливо. Інспектор йде шукати менеджера для серйозної розмови.
А ви менеджер? А хто ви?
Нет, я посудомойщик.
Важко мити посуд.
Я вообще мама. Это основная работа моя.
Вас хто? Хлопчик чи дівчинка?
Девочка, 2 годика.
А чоловік у вас є?
Разводимся.
Зараза. У мене теж нема чоловіка, але я прекрасно справляюся зі своєю Златою. Вам ніхто не буде заважати у вихованні дитини. І дуже добре, що ви не сидите вдома, а працюєте.
І не соромлюся своєї праці.
Це і не роботу не можна соромитися. Я свого часу працювала вантажником.
Адміністратор. Олечка, адміністратор.
Я носи.
О, якраз ви нам і потрібна.
Скажіть мені, оці надписи, ви змінюєте їх?
Звичайно.
А цікавиться цим Оля не просто так. Адже наш таємний агент дізнався, що офіціанти стають на стійку, де роблять коктейлі, просто босими ногами.
А як ви це? Ну, наприклад, до тунця дотягнутися важко. Якщо ще згущенку з горіхами можна?
Сейчас, секундочку, да, стульчик я дайте.
А тепер версія від Елли.
Снимать сцену?
Ні, не треба, мені просто було цікаво, чи не стаєте ви сюди ногами.
Не-не-не-не, если даже вдруг на верхнюю мы берем, стелим там клеенку, газету и становимся, мы так не становимся.
Ох, Елла, якби ж ми не бачили правду, але нехай розсудить нас міні-лабораторія.
Моя міні-лабораторія зараз має показати результат не вище, ніж 20. Отже,
Проводимо тестером по поверхні, поміщуємо в міні-лабораторію і за кілька секунд маємо результат.
535.
Результат міні-лабораторії довів: правда на боці нашого агента.
Вам треба ретельніше дбати про чистоту цієї поверхні.
Там что-то, девочки, слегка отвалился. Сейчас, секундочку, через 5 минут и будет лосось. Жарили, неаккуратно перевернули его, и шкурочка дожарилась.
Дайте мені шапку на голову.
Інспектор вирішує на власні очі переконатися у правдивості слів керуючої.
Видите, шкурка слегка пристала, и мы не хотим такой подавать.
Да. Та Бог з ним же.
Мы сейчас 5 минут, пожалуйста, пожалуйста, 5 минут, пожалуйста, пожалуйста.
Добре. Ну хорошо, 5 минут.
5 минут подождите, хорошо.
Давайте мені цей ще.
Нет, я не хочу, мне будет стыдно вам подавать.
Інспектор здивована, це зовсім не та сьомга, яку вона бачила в холодильнику.
Я только что с закупки приехала. Мы через каждые 2 дня ездим на закупочку, у нас все свеженькое.
А чого ви стікери не ставите?
Я могу показать, я тетрадочку веду, у нас девочки тетрадку ведут. Я их заставляю первое блюдо, все записано.
Ну, я хороша.
Нет, подождите, сейчас, секундочку, я найду. Это у меня тетрадка есть где-то.
Божечки, це все спокійно.
Вот, вот, вот тетрадочка.
Все спокійно, все спокійно.
Мы записываем, вот все записывают. Я их заставляю в тетрадочку писать.
Це ви тут керуєте, та всім?
Да. А так стикеры, у нас просто стикеры мы клеили поначалу, они у нас просто, знаете, не, сейчас не качественная вот эта клейка.
Анечка.
И они у нас отваливаются и просто в пище валяются.
Тетрадочку.
Мы же боимся, чтобы она не попалась, я заставляю их в тетрадочку записывать.
Тетрадочку. Дивіться, ви не хвилюйтесь, я вас просто прошу. Я до вас прийшла як друг. Ну да, у вас є свої певні клопоти, але ви настільки душевні, що вже не хочу вам створювати ніякого стресу.
Да.
Я побачила свіжий лосось, ви його притарабанили з ринку.
Да.
Я піду, добре? Я зараз розплачусь.
Час, який Оля відвела колективу на виконання завдання, вже давно вичерпано. Але офіціанти продовжують доносити страви до інспекторського столу.
А тут далі дівчата носяться з тарілками. А, все ж таки блінчики принесли.
Спасибо, распределили, да, а как же? Все принесли, пиццу здоровенную принесли вам.
Вже піцу пізно, я за неї ж не заплатила.
Це ви, пані інспектор, так думаєте. Поки Оля інспектувала заклад, офіціанти донесли страв майже на 300 гривень. Але питання, за чий рахунок цей бенкет?
Ну, я так поняла, получается, вам надо доплатить.
Світ, ви помилилися. Мені виносять їжу, за яку я не платила. 304 гривні 50 копійок я вам ще маю доплатити. Але чому я сама в себе беру замовлення, розраховуюсь 304 гривні, дякую. Отже, я отримала 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 десертів. Також отримала салати. Я бачила кухню, в мене є певні претензії, я їсти не зможу. Ну що, поговоримо?
Все накрыто.
Відбулася інспекція у New York Street Pizza у Кривому Розі. У нас є 5 пунктів, за якими ми оцінюємо заклади. Атмосфера. Якби Кривий Ріг був квартирою, то ваш заклад, ваша піцерія могла би стати кухнею цієї квартири, тому що тут люди просто з вулиці приходять і роблять, що хочуть. Самі накривають на стіл, так як я, вибивають собі рахунки, але почуваються щасливими, як вдома. Ціни. Салати від 25 до 50 гривень, гігантська піца вегетаріанська 65 гривень, є стейк з червоної риби, ціна 75 гривень. Їжа. Провінційність відчувається, така надмірність навіть. Ну дивіться, картопля фрі, вона зазвичай це гарнір, правда ж, дівчатка? Це ж гарнір. У вас вона подається на такому великому блюді, як фазан на стіл Людовіка XV. Велика порція. Світ, вам подобається зовнішність ваших салатів?
Ну, те, що я побачила в мисках, то ваш салат ніби гепнувся з 9-го поверху, а його хтось там бережливо поскладав в миску і передав. Подавайте красивіше, порції вони аби як накидані. Я розумію, що ви квапилися, не розслабляйтеся. Обслуговування. Я дала вам можливість заробити 1000 гривень. Я дала можливість вам продемонструвати ваш командний дух, але я його не помітила. Поки Свєта зашивалася з моїм замовленням, губилася, плуталася, працівники, ви, Влада, ви підпирали стінку, як я на дискотеці в Берездівцях нікому не потрібна 20 років тому. Подивіться на Еллу, це керуюча. Ви настільки ніжна, настільки красива, делікатна, ви казкова. Ви казкова керуюча. Розумієте, я дивлюсь на вас, і в мене просто до морозу біжать мурашки шкірою. Ви дуже ніжна. Ви нагадали мені героїню з казки 12 місяців. Але замість підсніжників ви таки дізналися, що інспектор на порозі, побігли і дістали цей лосось у небазарний день. Ела, ви просто героїня. Але вам колектив виліз на плечі. Впродовж довгого часу у вашому закладі працював мій таємний агент. Можливо, ви не знаєте, Ела, ви довірливо думаєте, що люди, коли прибирають ось там, стелять на прилавок, де нарізають фрукти, газетки. Вони це не роблять. Вони ногами стають просто на прилавок. У мене є докази, що ви залишаєте з вечора салати і продаєте їх зранку. Елла, як ви вважаєте, хто із працівників цього нового колективу мій таємний агент? Так, це наш журналіст Богдан. Богдан, дякую за те, що об'єктивно показали заклад New York Street Pizza. Це частинка нашої команди. Знімайте вашу форму, повертайтеся до нашої команди. Мені хочеться так вас обійняти і сказати, що ви прекрасні, вас любить ваше місто. Але вам потрібно негайно не втратити цю всенародну любов, стати діловою керуючою і навести лад у своєму колективі. New York Street Pizza люблять. Атмосфера у вас приємна, атмосфера плюс. Ціни у вас виправдані увагою гостей, ціни плюс. Їжа Хоча й великі порції, але вона не зовсім апетитна. Їжа, як на мене, мінус. Елочка, у вас є проблеми з чистотою. Чистота мінус. Ну і враховуючи те, що у вас є недоліки в роботі колективу, немає командного духу, обслуговування мінус. У мене зараз таке почуття до вас неправильне виникає, як жалість. А жалість, вона некоректна, коли йдеться про здоров'я відвідувачів, яке може вилізти боком. Бережіть свою репутацію. І, можливо, одного дня я скажу те, що не скажу зараз. Бо зараз я не раджу заклад New York Street Pizza у Кривому Розі в Україні. Даруйте. Я вам бажаю успіхів. До побачення.